Про неї говорять скрізь. Слово «корупція», на жаль, чуємо у більшості промов і програм щодо економіки України на найвищому рівні. З нею постійно борються, її викорінюють, прагнуть подолати. Корупцію часто називають раковою пухлиною на тілі економіки. Небезпечною, підступною і загрозливою. Чула такий жарт, що українцям треба, щоб усе було по закону і щоб кум усе порішав. Можливо, в цій парадигмі нашого сприйняття і криється причина корупції. І допоки ми разом не станемо громадянським, свідомим, обізнаним і відповідальним суспільством, корупція житиме на всіх рівнях економіки та політики. Часто людям здається, що злочин цей не кримінальний, а економічний, всі ж живі-здорові, а дехто навіть щасливий. Саме тому усім важливо розуміти причинно-наслідкові зв'язки і наслідки корупції, яка зрештою стосується кожного. Корупція отруює суспільство в цілому. Саме тому є небезпечною і підступною загрозою і добробуту, і демократії.